Наприклад, я багато років тому сама собі приходила у віснах, але я була трошки старшою, і я давала у вісні, це двічі було в різні періоди, в різні роки, я сама собі давала моральні такі настанови, ментальні, і е, отака підтримка була. І, скажімо, ті стани, в яких я приходила в сновидіннях собі, я була дуже розкрита, розкута, розпакована і дуже впевнена в собі. І ось дехто з вас може, чому я на початку казала, так, а, може також отримати якусь інформацію сьогодні, або вчора, або завтра. Тому що повний місяць а, взагалі я відчувала завжди чотири дні до, накануні і після. І, до речі, якщо у вас, це ж психічна енергія в Скорпіоні, розумієте, якщо ви не, не контрольовано або вже контрольовано не емоціонуєте в цей період повного місяця, не зриваєтеся психічно, якщо ви все контролюєте і просто є спостерігачем, таким свідомим за реальністю, за власним життям, перебігом подій різних, то я вас вітаю, ви вже досягли якогось розуміння на цьому етапі життєвому, в якому ви перебуваєте. Так. Е, угу. В кого ще е, до цього повного місяця, до цього, якщо ви переживали якісь е, неясності, якісь, навіть якщо в когось було запаморочення свідомості або е, перебування в якоїсь ілюзії, проживання ілюзії, а, то сьогодні, з сьогоднішнього дня буде дуже багато всього змінюватися. І ви ніби назовні, як кажуть на російському, наізнанку, назовні зможете вивернути власні страхи, власні недорозуміння, те, що ви не розуміли. І ви посієте нове зерно для, як ментальний рентген. Ось така здібність в декого може з'явитися. Ментальний рентген, просвічування а, усіх неясностей, усього, що ви не розуміли. І е, я, наприклад, е, коли вела канал е, по джйотіш астрології колись давно, е, я перестала, тому що е, мене почали називати гуру, <laughs> гуру вумен, і я до цього не була готова, це був десь який дев'ятнадцятий-двадцятий рік. І я тоді припинила власну діяльність, але я дуже люблю цей знак Скорпіон. І в джйотіш астрології він е, висвітлюється ще дужче. І в мене ще натально, по моїй е, карті народження, в мене Сатурн в Скорпіоні, і е, в мене така здібність є бачити справедливість і справедливо ясно бачити по таким вищим законам, спираючись на них, на вищі закони буття, бачити глибину і основну суть всього в людях, в подіях, в проєктах, в організаціях, в будь-чому.